Привіт усім! У сьогоднішньому відео ми підготували дуже особливу добірку для всіх шанувальників турецьких серіалів – короткі турецькі драми до шістнадцяти серій. Якщо ви шукаєте захоплюючі емоційні історії, які не займуть занадто багато часу, це відео для вас. Приготуйтеся відкрити для себе серіали, які захоплять вас з першого епізоду своїми захоплюючими сюжетами, чарівними персонажами та несподіваними поворотами. Якщо ви ще не підписалися, не втрачайте більше часу і натисніть на кнопку підписки. Крім того, активуйте дзвіночок, щоб не пропустити жодного з наших відео. Почнемо. Кохання змусить плакати. Серіал заснований на одноіменній японській драмі. Сюжет розгортається навколо шести друзів, які завжди і в усьому підтримують один одного. Але чоловіків і жінок пов'язують не тільки дружні стосунки, а й сильна прихильність, яка може перерости в справжнє кохання. Зовсім недавно головна героїня приїжджала в Стамбул, мріючи знайти тут своє щастя. Вона швидко знаходить друзів, з якими розділяє важкі моменти життя в мегаполісі. Їм належить пройти через багато випробувань, завдяки яким вони поступово стають невід'ємною частиною цього великого міста. Королева ночі – це поєднання бойовика, драми і мелодрами. Серіал розповідає історію Селін, красивої та молодої дівчини, яка проживає у Франції та має невеликий магазинчик парфумерії. Одного разу її доля зводить з впливовим турецьким бізнесменом на ім'я Азіз. Він сам виховує двох своїх дітей, а також прийняв на виховання дитину свого покійного друга, трьохрічного хлопчика на ім'я Картал, виростивши його як свого сина. Після смерті дружини серце Азіза замкнулося, і він не розглядав можливість вступити у новий шлюб. Проте все змінилося після зустрічі з Селін. Це була любов з першого погляду. Але ситуація загострюється, коли Картал також закохується в Селін. Він молодий, привабливий, розумний і багатий. Картал починає проявляти до дівчини знаки уваги, незважаючи на те, що його батько також є закоханим у неї. Куди ж приведе протистояння батька і сина через одну жінку? Тримайся, серце моє. Ельван – красива жінка з нещасною долею. Рано втративши матір і не витримавши життя з новою дружиною батька, вона у свої вісімнадцять поспішно виходить заміж за Тахіра і йде з дому, розраховуючи на спокійне життя. Тахір виявляється картожником і п'яницею. Незважаючи на поневіряння, Ельван терпить чоловіка і живе з ним, у них народжуються двоє дітей – дочка Серай та син Селім. Якось із Селімом відбувається нещасний випадок, і Ельван у нападі сказу вбиває Тахіра.
Незавершене кохання. Журналісти Озан та Еліф закохані один в одного і збираються одружитися. Одного разу Озан, полюючи секретну інформацію, потрапляє в автокатастрофу і гине. Його душа кидається між двома світами і врешті-решт реінкарнується в інше тіло. Тепер перевтіленому Озану належить з'ясувати, хто його вбив, та розповісти Еліф усю правду. «Коханці» – це захоплюючий турецький серіал, який підкорив глядачів з моменту виходу в ефір у своїй рідній країні. Він поєднує драму, містерію та, головне, романтику, надаючи глядачам захоплюючу подорож протягом десяти епізодів. Це ідеальний серіал для швидкого перегляду. Події розгортатимуться навколо закоханої пари. Будучи зразковим сім'янином та батьком двох дітей, Озан проводить літню відпустку на території розкішного маєтку, що належить його тестю. Тут чоловік стикається з Асли, заміжньою жінкою, яка страждає через сильну депресію, викликану смертю її рідного сина. Те, що починається як швидкоплинне знайомство, швидко перетворюється на пристрасний курортний роман і справжнє кохання, проте через різні обставини коханці не можуть бути разом. Незважаючи на відсутність перспектив та серйозну небезпеку, які несуть їхні романтичні стосунки, Озан та Асли відчайдушно намагаються знайти спосіб того, як не втратити один одного. Це був останній серіал сьогоднішньої підбірки, але їх буде ще дуже багато. Тож підпишись, тисни лайк та напиши коментар, який серіал сподобався більше всього. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!